Що робити, коли ваші плани просто не здійснюються? Я теж пройшла через це, і ось мій інсайт. Якщо ви хочете жити життя мрії, впишіть це в щоденник і зробіть своєю роботою. Зараз поясню, як це працює. Я власниця ес ем ем-агенції «Майстерня» та коуч з особистого бренду. У мене є купа задач в робочі дні, клієнти, запуски, і все це дуже важливо для мене і забирає реально багато часу. І ось що я зрозуміла. Якщо я хочу, щоб ведення блогу було так само важливим, як і робота з клієнтами, треба просто поставити його на той же рівень. Тобто тепер ведення блогу ще один мій клієнт, який заслуговує на увагу. Те ж саме стосується ранкової рутини. Більше ніякого залипання в телефоні одразу після пробудження. Хочу робити розтяжку зранку, вправи для спини, масаж обличчя, здоровий сніданок – все це тепер в моєму списку справ на пріоритетних місцях. А мій ідеальний помічник в дисципліні – це шаблон в Notion, який я створила. І ви його можете отримати безкоштовно. Всі деталі в описі.